Надходить час добра, ніч розбрату минає, світанок провістить єднання всіх сердець. Є брат і є сестра, а ворога немає. Людина прагне жить, і пам'ять промовляє: ми тут, ми з вами, ми живі.
Я слухаю розповідь жінки старенької про жертв Голокосту моїх земляків. Вона ще була тоді зовсім маленькою і дуже любила вітчизну батьків. Вона простягла до сонця долоні, чекала на світлі та радісні дні, а незабаром сім'я у полоні, і усюди горять Голокосту вогні.
Звірства нацистів не відали меж, страху зазнала родина кожна, і дідуся розстріляли теж, адже євреям бути не можна. Дівчинку теж можуть знайти і вбити. Поряд же є сусіди-зрадники. Що залишалось дитині робити? Бігти, ховатись у виноградники.
Тихо сиділа і тремтіла в кущах, щось шепотіла, Богу молилася, сльози печалі та смутку в очах. Серце маленької Віри так билося, і пливли над нею тяжкі хмари. Раптом небо світлом запалилось, то постала таємнича мара, і обличчя Господа з'явилось.
Дівчина сльози змахнула рукою, віру вселив святий його лик. Для України просила спокою, Бог посміхнувся, кивнув і зник.
Складно було перемогу дістати. Пройшла Україна багато доріг. Жорстоких нацистів змогла подолати. Жінка казала, Господь допоміг.
Голокост нам треба пам'ятати, адже пам'ять – то є наша совість, помилок таких не допускати, не писати геноциду повість.
Процвітай і слався, Україно мила, кращого життя ти, вірю, гідна. В об'єднанні й мирі наша сила, а вона нам зараз так потрібна.